Вітаємо на бухгалтерській платформі №1. Потужний освітницький ресурс, справжній Netflix для бухгалтерів та навіть більше. І ви невдовзі переконаєтесь у цьому самі. Мене звати Надія Ільченко, я хочу познайомити вас з оновленою версією «7eminar». Просто зараз детально пройдемось по розділах платформи. Головна сторінка. Відтепер головна семінару – це швидкий доступ до будь-яких сервісів і розділів. По-перше, хочу познайомити вас з вашим персональним меню, яке знаходиться за іконкою входу вгорі справа. Тут ви можете одразу потрапити до розділів «Мій семінар», «Мої обрані», «Мої консультації» та «Останні переглянуті». Окремо хочу звернути увагу на можливість редагування профілю. Повертаємось до нашої головної сторінки, де ви можете швидко ознайомитись з актуальними новинами та статтями, зареєструватись на вебінари або переглянути популярні документи. Обирайте сервіс, яким хочете скористатись зараз з каруселі сервісів. Просто клікайте на необхідний. Професії від Вищої бухгалтерської академії завжди під рукою. Зустріли фотокартку незнайомого ще лектора? Наведіть на неї курсор, будемо знайомі краще. А дізнатись деталі кожного з курсів ви можете, перейшовши за кнопочкою під карткою. Для зручності ви бачите швидкий доступ до передплати бухгалтерської платформи №1 та Вищої бухгалтерської академії. Хочете мати доступ одразу до всіх курсів та контенту платформи? Натискайте на кнопку «Передплатити» і обирайте зручний для вас пакет доступу. Далі в нас з'являється блок з останніми відео, які з'явились на нашій платформі, а також питаннями, які ставлять ваші колеги просто зараз у розділі консультації. Тож знайомтесь, нова бухгалтерська платформа №1. Розділ «Мій семінар». Зараз ми на найкориснішій сторінці для користувача платформи. Ми його називаємо «Дашборд бухгалтера». Першочергово тут ви бачите, який у вас пакет доступу і дата його активності. Саме тут ви, як передплатник, можете знайти цікаві для вас відео, останні консультації та важливі документи. Також ви можете тут формувати і свою бібліотеку корисного матеріалу завдяки обраним, які ставити дуже просто. Трошки нижче для вас зберігається історія ваших переглядів. Саме тут ви бачите картки навчальних програм, які ви переглядали останніми. Оберіть бажану тему картки для перегляду, а потім натисніть на кнопку «Дивитися».
Зараз покажу вам, як ще можна швидко знайти необхідне відео за ключовими словами. В пошуковому рядку зверху, ось тут, введемо, наприклад, відпустки. Система швидко відфільтрувала нам матеріал на цю тему. Обирайте, що цікавить – відео, консультації, документи, новини, статті та довідники. Розділ «Новини та статті». Переходимо до найновішого розділу на бухгалтерській платформі – це новини і статті. Вже з назви зрозуміло, який контент тут буде розміщатись. Всі статті та новини публікуються зі швидкістю світла щодо оновлення нашого законодавства, тому ви завжди будете в курсі усіх новин. Одразу вгорі для користування зроблено зручний пошук. Статті і новини розрізняємо через позначки. Статті мають особливі виділення вгорі. Натискаємо на статтю, щоб ознайомитись з нею детальніше. Кожна новина і стаття має коментарі. Долучайтесь до спілкування з однодумцями під статтею, яку тільки що читали. Розділ «Безкоштовні вебінари». Наступний розділ нашої платформи – каталог безкоштовних вебінарів. Саме тут наша редакція щотижня збирає найгарячіші теми, і ви можете відстежувати розклад наступних зустрічей. Ви можете одразу зареєструватися на вебінар або дізнатися про нього більше. Обирайте необхідну кнопку. Звертаю вашу увагу, що наші передплатники мають змогу переглядати запис ефіру вже на наступний день. Долучитись до числа передплатників ви завжди можете за кнопкою «Передплатити» справа вгорі. Розділ «Відео». Справжнє сховище корисного відеоконтенту. Ми розробили надзручний фільтр, завдяки якому відтепер пошук матеріалів стає ще більш комфортним. Давайте повернемось на усі відео, і я покажу, як працює наш фільтр. Ви можете обрати категорію, наприклад, відеокурси. Одразу з цим вибором можете відфільтрувати пошук за темою, наприклад, відпустки та зарплата та кадри. Для вас вже доступні лектори, які підготували курси за цими темами. Давайте відфільтруємо за курсами Тимура Алієва. Також тут ви можете знайти курси Бухгалтерської академії, обравши у категорії «Професії». Тому ви нічого не загубите. Вуаля! Наш пошук завершено. Ви вже можете обрати курс, який вас цікавить. Розділ «Консультації». Цей розділ створено для швидкої та якісної консультації. Ви можете обрати на свій смак серед сервісів «Особистий консультант», консультації лекторів, індивідуальний консультант та консультант по документах. Сервіс «Особистий консультант» в розділі «Консультації».
Саме тут ви можете отримати безлімітні консультації від експертів письмово у чаті. Прийом питань працює безлімітно з понеділка по неділю 24/7. Щоб переглянути відповіді експертів на запитання від ваших колег, переключіть форму на пошук запитань і введіть ключові слова, наприклад, звільнення. Кілька секунд і всі консультації з цієї теми перед вами, і вони точно можуть стати вам у пригоді. Зазначу, що всі відповіді на ваші запитання ви можете дивитися в розділі «Мій 7eminar», пункт «Мої консультації». Вони з'являються там одразу, як тільки надходять відповіді від експертів чи лекторів. Рубрика «Консультації лекторів» в розділі «Консультації». Саме тут, в розділі «Консультації лекторів», ви можете поставити запитання і отримати на них відповіді у відеоформаті від улюблених лекторів. Ви вже потрапили на актуальну картку, яка наразі приймає питання. Ми бачимо з вами ім'я лектора, який приймає питання, та дату виходу цього випуску. Спускаємося нижче. Під відео я бачу дати, в період яких приймається те чи інше питання. Ну і одразу віконце для мого коментаря. Щоб переглянути відеовідповіді лекторів на запитання від ваших колег, давайте для прикладу зайдемо на картку, де відповіді вже опубліковані. Весь архів зберігається у відео. Переходимо в розділ «Відео» і в категоріях обираємо рубрику «Консультації лекторів». Бачите, тепер все відфільтровано саме по цій рубриці. Сервіс «Індивідуальні консультації» в розділі «Консультації». Це додатковий платний сервіс, який допоможе вам вирішити складні запитання, що потребують детального розгляду. Це як міні-аудит з висновками та рекомендаціями щодо бухгалтерського обліку вашого підприємства. Наші фахівці надають консультації з бухгалтерських питань як письмово, так і телефоном по всій Україні. Чекаємо на ваші звернення. Сервіс «Консультант по документах». Цей сервіс ми додали на допомогу нашому найпопулярнішому розділу «Документи». Тут ви можете отримати від експертів допомогу у пошуку необхідних шаблонів і зразків документів, якщо не змогли знайти їх самостійно. Також ви можете запропонувати свій зразок документа для розміщення на платформі. Розділ «Документи». Саме тут ми зібрали всі необхідні для роботи документи. Тут ви знайдете і бланки до заповнення необхідного документу, і приклад його заповнення. Всі документи впорядковані. Сортуйте за періодом оновлення документу, за весь час, за рік або за місяць. Друзі, користуйтесь із задоволенням. Розділ «Довідники».
Це ще один відносно новий розділ, який з'явився лише в 2023 році. Поки розділ тільки набирає оберти, він відкритий всім, навіть без передплати до пакету. Тут ви можете знайти всі необхідні довідкові дані, що були підготовлені нашими експертами та відповідають всім нормам законодавства. Щомісяця ми додаємо нові довідники та оновлюємо старі, щоб ви не натрапили на застарілу інформацію. З фільтром та пошуком ви вже знайомі, вони так само тут представлені. Щоб відкрити довідник, натискайте на кнопку «Дивитися». Ще раз наголошую, цей розділ є безкоштовним для всіх. Користуйтеся з задоволенням. І переходимо до останнього за списком, але не за потребою розділу, розділ «Калькулятори». Тут ви можете знайти всі необхідні онлайн-калькулятори для роботи бухгалтера. Вони допоможуть швидко впоратися зі складними обчисленнями та розрахунками. Я зауважу, що всі калькулятори підлаштовано під воєнний стан, тож ви можете не хвилюватись стосовно змін в законодавстві. Ми швидко реагуємо та адаптуємо наші сервіси. Ви вже можете безкоштовно користуватися калькулятором з розрахунку днів відпусток, тривалості відпусток, індексації, зарплата, відпускні та інші. Це далеко не весь список калькуляторів, які ще будуть на нашій платформі. Наш IT-відділ активно працює над розробкою і поповненням цього арсеналу. А просто зараз напишіть в коментарях, який калькулятор ви б хотіли бачити на нашій платформі наступним. Ми обов'язково прислухаємось до ваших відповідей. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, тепер розбиратися з новим візуалом та сервісами стало легше. Але якщо ви звикли до старої версії, для вас є спеціальна кнопка «Стара версія платформи». Вона знаходиться вгорі, біля кнопки передплати та вашого профілю. Але наголошую, що посилання буде не вічним. Користуйтесь на здоров'я, долучайтесь до передплатників та не пропускайте важливе з бухгалтерською платформою №1.